Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу подякувати всім, хто писав мені, хто в особисті, хто в коментарях писав, де я пропала, куди ділась, чи все добре. Насправді не все добре. Я, якщо чесно, ледь взяла себе в руки для того, щоб змонтувати це відео, бо я дуже боялася, що якщо я затягну, воно взагалі не буде <laughs> актуальним. Тому сьогодні це відео буде новорічне, а наступне я навіть не знаю, коли вам обіцяти моє відео, тож обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити відео, яке скоро, я дуже сподіваюся, що скоро вийде, але коли, я не знаю. У мене дуже підвело здоров'я, я дуже сильно зараз хворію і не знаю, коли це все закінчиться, якщо чесно. Я не можу сказати, що це дуже сильно серйозно і варто за мене переживати, скоріше ні. Просто цей <laughs> період треба пережити, якось так. Про погане <laughs> на потім. Зараз я хочу традиційно свої новорічні відео розпочати з дня народження мого тата. Це я все показувала, як моя мама прикрасила свою оселю, ялиночки. Все дуже гарно, мило. Мама завжди також любить, як і я, прикрашати все по-різному, кожен рік щось новеньке. Вони в цьому році накупили дуже багато гірлянд, <laughs> навісили де захотіли. І було дуже мило і затишно. І взагалі у мами з татом взагалі мені завжди дуже затишно. Тож ми ось так посиділи. Я думаю, що у мами на каналі ви вже давно бачили ці кадри, тому багато я тут не залишала. Також ми залишились тоді у мами з татом погостювати і взяли маму на театральну виставу. Цей день був дуже важким морально, це двадцять дев'яте грудня, це день обстрілу Києва ракетного, і за годину десь до вистави закінчилась повітряна тривога, і ми все ж таки вирішили поїхати на цю виставу, хоча це дійсно було дуже і дуже складно. Але, <laughs> зрештою, ми приїхали і ми були дуже задоволені неймовірної якості вистава. Єва вражена, вона знімала майже кожен номер, я зовсім трошки, але дійсно класно і хотіла б сказати, дійсно водіть дітей на виставу, воно того варте.
Так прикольно, що у мами тут в будинку є кав'ярня. Така гарно прикрашена. Я Єві пряничок взяла ось цей зі Шрека. Я думаю, вона буде в захваті. Прикольно, що можна так вийти і купити собі щось. Тут ще квіти є. А ще мені подобається, як прикрашають ось так, таким подарунком. Просто з фатіну. Я щось теж хотіла Єві так кімнату прикрасити, двері кімнатні, але так і не дійшла до тканевого магазину. Потім ми приїхали додому, а нас тут чекав наш маленький котик, який настільки засумував, що просто не зміг відлипнути від Єви. Він отак от усівся і сидів ну дуже довго. Потім у нас була низка вистав, на яких ми, на які ми ходили. До речі, через ракетні обстріли ми втратили декілька квитків на, на декілька вистав, не пішли, тому що, ну, чесно, після такої якоїсь ночі ти весь втомлений, вже ні до якої вистави просто немає сил ні у кого. Тому дійсно декілька таких походів довелось пропустити, і декілька пропустили через мою хворобу також, тому що я люблю заздалегідь купувати квитки і просто деякі моменти дійсно не спрогнозуєш. Це ми були у резиденції Санти. Якщо я не помиляюсь, ця резиденція, вона кожен рік постійно, там два місяці, здається, точно вона працює. І якщо ви пропустили або плануєте на наступний рік піти, обов'язково сходіть, це неймовірна вистава. Я не очікувала такого рівня е, взагалі шоу. Е, от просто для тебе танцюють, співають, і дітки прямо в центрі події, вони учасники цього е, шоу. І це просто неймовірне враження, чесно, дуже класно. Єдине, що ось на ВДНХ в цих павільйонах ну дуже холодно, і треба так гарно вдягатись все ж таки. Але було дуже круто, дуже класно. Ми просто переповнені емоціями. Це дійсно дуже круте враження було. Більше за все Єві сподобалось, що тут був жабокиць. Це найулюбленіший персонаж останнім часом Євин. Вона взагалі дуже любить мавку. Не знаю чому, якщо чесно, для мене це трошки загадка, чому діти фанатіють від мавки. Але це дійсно <laughs> працює, і ось, бачите, жабокиць танцює, і Єва так: мама, ти знімала його, мама, ти знімала? Бо вона дуже любить передивлятись кадри, які я знімаю, тому я здебільшого це і для неї все роблю, тому що вона дійсно дуже любить передивлятись, от якісь вистави свої, там ще щось.
Е, тому взагалі дійсно дуже класно на В Д Н Х. Мені подобається, як вони, е, роблять деякі павільйони, деякі виставки. Дійсно дуже класно і є куди піти на різний вік дітей. Тут дуже багато різних локацій, різних івентів. І коли ми були на резиденції Санти, ми побачили, що тут ще є, а, мавка-шоу, і вирішили також взяти квитки і на інший день сюди прийти.
Years of gold make noise. A ballerina with such poise.
Ця вистава нам з Євою також дуже сильно сподобалась. Ми просто таким під враженням, е, від деяких номерів. А, нам з Євою сподобались однакові, до речі, номери, ми потім з нею спілкувалися щодо цього. І прям там два номери були прям топ, ну такі, що просто я задивилась, е, і прям якось в інший світ потрапила. Е, було дуже класно. І, звісно, там, е, були такі інтерактиви з дітьми, їм теж це с-, дуже зайшло, дуже сподобалось. А ще мені дуже подобається, що Єва не соромиться, коли її просять там щось підійти, щось взяти, щось зробити. Вона з радістю там біжить, е, там найперша <laughs> за всіх, що немає оцього, е, цієї сором'язливості, тому що я насправді дуже сильно сором'язлива, і для мене там вийти там на сцену чи ще щось, для мене це прям надзвичайний стрес, і я дуже сильно рада, що у Єви такого немає. Ну, можливо, це поки що, але дійсно я рада, що вона не боїться робити свої дитячі якісь штуки. Е, до речі, всі діти <laughs> бігали, е, з цими конфеті, всі швиряли їх, отак збира-, збирали і швиряли, як сніжок, е, тому що вони пересипали, самі пересипали, тому <laughs> вибачайте, але діти були вже зайняті ось цим, а не виставою.
Добрий ранок, у мене допиваю каву, і у нас ось такі ялиночки. Одну ми вже під'їли, це з нутеллою вирішили. Я хотіла зробити з нутеллою, а другу зробити якусь солену. Але всі проголосували за нутеллу, тому у нас <laughs> дві з нутеллою. Дуже класно. Це у нас ранок тридцять першого. Розпочинаємо з такого дуже прикольного сніданочку.
А ще хочу показати, яку мені мама подарувала таку посудину, <laughs> посуд такий на Різдво. Це в метро. Вона знімала там огляд посуду, ялинкових прикрас, взагалі новорічних прикрас. І мені там по відео ця штука дуже сподобалась. Я хотіла поїхати купити сама собі, але Євочка захворіла, я вже нікуди не поїхала, то мама мені таку подарувала. Дуже гарно виглядають тут мандаринки в ній просто, ну, казково. Для салатів, якийсь дуже великий такий, знаєте, овочевий салат сюди покласти, так само на святковий вечір
На святвечір ми поклали сюди вареники, було дуже класно. І е, мама собі таку купила, і вони всі якихось типу різних форм. Е, вони такі, знаєте, кривенькі, косенькі. Я таке дуже люблю. Вони такі дуже прикольно. Так що дякуємо, <laughs> дуже прикольно все це виглядає. Клас, так по-новорічному, по-різдвяному. тридцять перше грудня, а у нас доставка меблів. Тут у нас господар все винюхує, видивляється. Це у нас гардеробна система від Ікеї і е, стелаж у Євину комірку. Ще один такий самий, як вони там стоїть, але е, має бути з іншого боку. Ось. <laughs> Але вже будемо складати вже в новому році. Плюс треба буде викликати майстрів, щоб прикріпили там правильно все, закріпили. <laughs> І все. Будемо насолоджуватись повноцінною гардеробною. Клас, я щаслива. <laughs> Такий подарунок ми собі зробили. Клас.
А зараз я хочу поділитися нашим сімейним рецептом Наполеону, який просто обожнюють всі, хто його куштував, всі просили рецепт. І це рецепт моєї бабусі. Мама цей рецепт за все своє життя ще удосконалила, декілька разів прийшла до такого, що він дійсно прям, ну, найсмачніший, тому рекомендую записувати цей рецепт для того, щоб повторити, і я впевнена, що вам він дуже сподобається. Маргарин, який я показала, це найвдаліший маргарин, який варто використовувати в Наполеоні, тому що є інші фірми, які просто псують Наполеон, тому використовуйте, якщо за моїм хочете рецептом, то ось це. Отже, борошно у нас перетерте в крихту з маргарином, і зараз я додаю одне яйце, льодяну воду і одну столову ложку оцту. Все перемішую і додаю до борошна. Всі точні пропорції, звісно, будуть в описі під відео. Тепер ретельно замішую тісто, воно має бути трошки липкуватим, це все нормально, нічого страшного. І потім це тісто ми відправляємо у холодильник, мінімум на дві години. А тепер секретик <laughs> для тих, хто не любить робити Наполеон через те, що дуже багато треба випікати коржів, розкатувати. Моя мама вигадала таку штуку, що можна розкатати просто на чотири коржі. Ось це тісто. Це тісто взагалі розраховано на дванадцять коржів.
Але ми його розкатуємо на чотири. Ось такі ось ми <laughs> лінтяйки. Але насправді нам так подобається більше через те, що тісто стає більш плотнішим і не так вони розмокають під час того, як покривається все кремом. А я, якщо чесно, не люблю дуже такий м'який Наполеон, такий дуже розвалений. А мені подобається, коли дійсно він не зовсім такий пропитаний, прям що все таке вологе, а є трошки така хрусткість. Ну, не те прям, щоб хрусткість, він все одно пропитується дуже гарно, але тим не менш, так він чомусь от дійсно смачніший. Спробуйте, це дійсно дуже легко, тому що треба всього лише дуже швидко розкатати на чотири коржі. Я зараз зайве прибираю і буду ось це зайве випікати окремо, і це буде якраз посипка мені як декор зверху. Обов'язково ось так от проколюємо наш коржик для того, щоб потім він під час того, як випікався, не вздувався. Я випікаю десь хвилин десять цей коржик, але треба дивитися по своїй духовці, десь двісті градусів на десять хвилин, дивіться. І тепер, тим часом, поки в мене все випікається, я буду робити крем. Додаю цукор і чотири яйця. Все ретельно взбиваю, мені просто треба для того, щоб все перемішалось гарно. І тепер будемо варити крем. Я додаю пляшку молока, там десь менше дев'ятсот грамів, це приблизно три стакани. Додаю цю суміш яєчну і три ложки столові борошна. Я ще не включила плиту, я поки що все ось це накидаю, і потім, коли вже стану і буду перемішувати, тоді буду вмикати на середній вогонь. Ну, не середній, а трошки нижче середнього, і ретельно все перемішую, поки воно не звариться. І ось такий крем виходить, він поки що доволі таки рідкуватий. І е, я додаю сюди, треба додати десь дві-три столові ложки згущенки. Я додаю стільки, скільки у мене сьогодні було, і пачку масла. Е, краще вибрати жирніше, я взяла вісімдесят відсотків, е, можна сімдесят, але з вісімдесят буде смачніше. Щоб крем швидше охолов, я зараз перелью в іншу посудину, накрию плівкою і піду поставлю на віранду. Можна на балкон, якщо <laughs> він у вас є, у мене його немає. Взагалі в якесь холодне місце. Якщо у вас багато часу, то можна його взагалі просто залишити і там на вечір або на ранок, коли ви будете його збирати, ваш тортик, тоді можна використати. Але от я, якщо це зима, то я ставлю собі на вулицю, і там буквально за півгодинки цей крем охолоджується, і можна буде швиденько так начинити тортик. Я на свій торт з цих пропорцій крему я розподіляю по три ось такі великі ложки, і мені якраз вистачає. Скажу так, це дійсно дуже легкий рецепт, дуже просто готувати і, як на мене, завжди була проблема випікати дуже так довго і багато тих коржів, але коли випікаєш чотири, це ще кращий смак, як на мене, і набагато простіше, швидше і легше це все готувати. Спробуйте і скажіть вашу думку, або напишіть, як готуєте ви. І взагалі, чим відрізняється, наприклад, ваш рецепт від мого, мені було б дуже цікаво спробувати якісь, наприклад, інші рецепти. Але я дуже часто готувала і за іншими рецептами Наполеон, і я скажу, що мені жоден не сподобався так, як цей.
Get it, but she needed a break.
Так як я вже почала готуватись до новорічного столу, то покажу, що готую. Це, до речі, мені мама купувала на подарунок такі формочки, ще дві такі величенькі у мене є. То покажу потім якось в інших відео. Сьогодні буду готувати цезар. М'ясо я замаринувала на цезар, а це м'ясо буде як на шашлички. Я його буду ось так вкладати у формочку і в духовку. А м'ясо на цезар я підсмажу з двох сторін і також покладу у формочку, і прям ці дві форми поставлю в духовку для того, щоб мені швидше все було. А потім, коли шашлички ці будуть готові, я їх нанизаю просто на шпажки. Єва собі вибрала в меню <laughs> саме шашлички та картоплю по-селянськи, тому я вирішила зробити це нам з чоловіком цезар і ось таку закуску. Це робиться дуже просто. Я вирішила формочками для печива вирізати з готового тіста ось такі ялиночки і чоловічки, але чоловічки виявилося, що мій чоловік під'їв, поки все інше готувалось, прибиралось і так далі. Але нічого, зате добре, що хоч ялиночки не з'їв, бо він думав, що це печиво, яке можна <laughs> з'їсти. Ось, ось така закуска виходить, мені дуже сподобалось, я буду таке робити дуже часто, на різні свята, можна різні форми використати, тому е, візьму собі на замітку, дійсно дуже смачно виходить. А зараз я буду прикрашати новорічний стіл. Як я і казала, я кожен раз люблю, щоб щось було новеньке, і я на цей новий рік прикупила собі ось таку доріжку.
з такої як марлі. Я залишу посилання на інстаграм дівчинки, яка робить ці доріжки і серветки. Я подивилась на ціну і зрозуміла, що я краще куплю, ніж буду на цей рік щось робити. До того ж, дійсно не встигала навіть заїхати просто навіть в тканевий магазин. Тому сьогодні покупний <laughs> такий декор, але дуже гарно, мені дуже сподобалось.
Walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel the love of this warmest wish for you. I know this year was a wild card, but we powered through strong. We made it through to December. Soon a brand new year will dawn. We'll keep on leaning on each other through the fights and sweet wins. We can blaze a path together, make a good world to live in. May the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the good in all. May the
Ще ж ось такий у мене сьогодні новорічний стіл прикрашений. Я сподіваюсь, нам вдасться хоч трошечки нормально посидіти, тому що зараз восьма вечора і зараз повітряна тривога, шахеди. І поки що тиша, але не знаю, не хочу нічого загадувати. Дуже сподіваюся, що моя дитина <laughs> відчує свято сьогоднішнього дня теж, тому що все ж таки це дуже-дуже також казкове свято. Зараз я принесу сюди їй подаруночки покладу. Салім там намагається на стіл пробратися, але коли стільці <laughs> засунуті, то у нього трошки не виходить. <laughs> Так, ми десь о дев'ятій збиралися, ну, планували сідати, тому все... О, криса їде, криса. Ото, криса, криса. <laughs> На тебе не накривали, Салім. <laughs> Ой, Боже. Так, планували сідати о дев'ятій, тому в мене доготовлюються мої страви і будемо потихенечку все тут накривати.
season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel the love of this Warmest wish for you. Don't be fooled by the front. Truth is that we are one, living our lives, just hoping to thrive. I know it's a crazy thought, seeing right past their flaws. What if we tried letting it slide?
Хочу також сказати слова вдячності нашим захисникам, захисницям, силам П П О, волонтерам та взагалі всім-всім, хто робить будь-який крок назустріч нашій перемозі. Я дуже вдячна нашим захисникам, ви для мене надія єдина на нашу перемогу, тому що більше <laughs> немає на кого розраховувати, це правда, тільки самі на себе. Я дуже вам вдячна, мені дуже шкода взагалі, що, взагалі, що це все відбувається з нами, чому ми маємо е, це все робити. Я, ну, я не розумію, чому наша нація має страждати, чому наші діти мають просити на Новий рік, щоб повернувся тато і щоб закінчилась війна. Не знаю, діти мають мріяти про звичайні іграшки, а не про мир. Мир і так має бути, просто тому що це нормально. Тому дякую нашим захисникам за те, що ви робите це дійсно безцінно. Неймовірно вдячна за те, що моя дитина мала спокійний новий рік у нормальній сімейній атмосфері. Дійсно дуже-дуже сильно вдячна за те, що у нас є такі сімейні моменти.
Too bad her porcelain heart's been broken, 'cause it's just so fragile. Can you fix my music box? My heart is shy, just like my thoughts. I just want the song to play, the one that takes my breath away. Can you fix my music box? The ribbon's frayed, you've gone astray.
А ось і Наполеон, який я готувала. У нас дійсно на Новий рік є традиція готувати Наполеона, не тільки на Новий рік, але на Новий рік обов'язково ми його готуємо. Обов'язково він має бути у нас на столі, тому що це дійсно такий е, новорічний тортик, зимовий, я б сказала, навіть тортик. Дуже ми його любимо. Мама завжди готує на папин день народження його. Е, і Він просто наш фаворит, цей рецепт дійсно фаворит, всім подобається, наша сім'я просто в захваті від цього рецепту, тому спробуйте ви також приготувати такий спосіб, я впевнена, ви його заціните. А це наш гризунчик, який гризе абсолютно все, <laughs> трошки схожий на собаку в цьому плані, але взагалі це дуже-дуже весело. Якось так ми провели наш е, новий рік е, втрьох у сімейному такому маленькому своєму колі. Дуже затишно. Ми, для мене це найкраще, якщо чесно, коли нікого нема зайвого, тільки ми.
One that takes my breath away. Can you fix
А я вже буду з вами прощатись. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я дуже вдячна кожному з вас, хто підтримує мене в цей нелегкий мій період. Не знаю, коли обіцяти вам відео. Воно буде, я думаю, що не скоро, тому обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити. До нових зустрічей. Па-па!